Вітаємо і ласкаво просимо на Європу у фокусі.
Hello and welcome to Focus on Europe.
Ми раді, що ви приєдналися до нас.
It's great to have you with us. Russia continues to clamp down on civil liberties in the country.
Росія продовжує обмежувати громадянські свободи в країні.
Authorities added what they call the L G T B movement to a list of extremist and terrorist organizations.
Влада додала так званий Л Г Б Т-рух до списку екстремістських та терористичних організацій.
Visitors of a queer bar in the southwest of Russia experienced firsthand the impact of the new rule in March this year.
Відвідувачі квір-бару на південному заході Росії на власному досвіді відчули ефект цього нового розпорядження в березні цього року.
They were subject to a police raid.
Вони стали об'єктом поліцейського рейду.
The extremist label outlaws L G B T Q plus activism.
Ярлик екстремізму означає, що активізм Л Г Б Т К плюс стає незаконним.
Gay, lesbian, transgender or queer people living in Russia can now receive lengthy prison sentences.
Геї, лесбіянки, трансгендери та квір-люди, які живуть в Росії, тепер можуть отримати тривалі терміни ув'язнення. Це зовсім не радість для Костянтина.
This is not something Konstantin celebrates. The young man from Moscow is openly gay, but he never deemed himself as an extremist.
Цей молодий чоловік з Москви відкритий гей. Але він ніколи не вважав себе екстремістом.
To evade a possible prison term, Konstantin went into exile.
Щоб уникнути можливого тюремного ув'язнення, Костянтин відправився в еміграцію.
His escape route led him from the Russian capital to Barcelona in Spain, where he arrived after a long and exhausting journey.
Шлях втечі привів його з російської столиці до Барселони в Іспанії, куди він прибув після довгої і виснажливої подорожі.
Теплий прийом із новим прапором «Прогрес Прайду». Приїзд Костіка до Барселони – велика подія для його друзів, адже у Костіка немає зворотнього квитка. Він залишиться тут.
Я такий втомлений, не можу. Я не спав.
Двома місяцями раніше ми познайомилися із тридцятидев'ятирічним Костянтином, або скорочено Костіком, у Москві. А за словами Костянтина, останні кілька тижнів він жив у постійному страху. Він боявся наслідків того, що він гей у своїй рідній країні Росії.
Но меня довело до паранойи.
Мене це довело до параної, тобто я боюся всього.
Да, то есть я боюсь всего. Я не могу в парке там парня за руку пройтись.
Я не можу, наприклад, з хлопцем у парку за руку пройтися.
Ну, то есть для меня это уже будет правонарушение или какая-нибудь а, незаконная история.
Ну, тобто це вже буде правопорушенням чи ще якась незаконна історія.
Це пов'язано з новим законом, прийнятим у листопаді дві тисячі двадцять третього року. У ньому розмито визначено так званий міжнародний ел ге бе те-рух і визнано його екстремістським. Із листопада двох чоловіків, які тримаються за руки у парку, можна притягнути до відповідальності за так звану пропаганду нетрадиційних сексуальних стосунків. Для Костянтина це означало, що він більше не почувається в безпеці, живучи в Росії. Так було з багатьма представниками ел ге бе те ка плюс спільноти протягом багатьох років, але новий закон погіршує їхнє положення. Вони стикаються із безпідставною криміналізацією. Костянтин вже багато років відкритий гей, у тому числі й на роботі. Він працює ай ті-спеціалістом на менеджерській посаді. Невдовзі після прийняття закону Костянтина звільнили з роботи. Він каже, що причини були вигаданими і що насправді причиною звільнення була його сексуальна орієнтація.
Это страх за свое завтра, а, это непонимание, чем я буду заниматься, а, это полное отсутствие понимания, ну, какая у меня будет старость.
Це страх за своє завтра. Це нерозуміння, чим я буду займатися. Це повна відсутність розуміння того, якою буде моя старість.
То есть если
У меня еще а, четыре года назад была надежда на то, что я могу состояться здесь как а, профессионал, дальше развиться, карьерной лестнице, копить какие-то деньги.
Тобто, якщо ще чотири роки тому у мене була надія на те, що я можу реалізувати себе тут як професіонал, далі розвиватися, йти кар'єрними сходами, накопичувати якісь гроші, у мене немає впевненості, що завтра хтось не прийде і не скаже, що мої рахунки заарештовано, квартиру конфісковано і так далі і тому подібне.
А, у меня нет уверенности, что мне завтра кто-нибудь придет и скажет: а, счета арестованы, квартира конфискована, а, ну, и так далее и тому подобное.
Поліцейські рейди, подібні до цього у квір-барі в Оренбурзі, змушують Л Г Б Т К плюс спільноту хвилюватися. За інформацією від місцевої асоціації, в цьому барі поширювали так звану пропаганду гомосексуалізму. Власникам тепер загрожує до десяти років ув'язнення. Спільнота у шоці.
Я задаюсь вопросом: я выживу в тюрьме?
Я задаюся питанням, я виживу у в'язниці?
Я боюсь этого.
Я боюся цього.
Я не Алексей Навальный.
Я не Алексій Навальний.
А, у меня не, не хватит а, ни мужества, ни а, решимости пойти против системы.
У мене не вистачить ні мужності, ні рішучості піти проти системи.
Я не хочу.
Я не хочу. Я хочу жити вільно, спокійно дихати, не боятися.
Я хочу жить свободно, спокойно, дышать, не бояться.
Тижні після звільнення були жахливими, каже Костянтин. Він відчував, ніби його переслідують, жив у постійному страху. Страху, що він може випадково дати привід для свого арешту. Тому він вирішив покинути Росію і поїхати до Іспанії, де у нього є кілька друзів.
Кто что с собой везет, да?
Хто що з собою везе, а я PlayStation.
А я плойку.
Ціле життя у двох валізах і зовсім нове життя перед ним. Але страх переслідування не покидав його аж до самої посадки в літак.
На каждом этапе у меня было ощущение, что вот я сейчас захожу в аэропорт, докопаются к моему багажу, пройду таможенный контроль, докопаются к документам, я прохожу последний таможенный досмотр после паспортного контроля, да?
На кожному етапі у мене було відчуття, що от я зараз зайду в аеропорт, докопаються до мого багажу. Буду проходити митний контроль, докупаються до документів. І от я вже проходжу останній митний контроль після перевірки паспорта.
Мои вещи едут на ленте, и идет конвой э, полиции в мою сторону с уверенным взглядом на меня.
Мої речі їдуть на стрічці, і тут іде конвой поліції у мій бік, впевнено дивлячись на мене.
Любой или косой взгляд официальных лиц в момент уезда казался каким-то сумасшедшим.
Будь-який косий погляд офіційних осіб в момент від'їзду відчувався просто божевільно.
Костянтину вдалося покинути країну через Туреччину, і він благополучно прибув до Іспанії.
Це були найстрашніші двадцять годин.
Самые страшные двадцать часов какие-то. А, я курить хочу пить.
Я хочу курити й пити.
Він збирається подати заяву на надання прихистку в Іспанії. Друзі допоможуть йому освоїтися і знайти роботу, але йому потрібно звикнути до нової реальності.
Треба перестати боятися.
Надо перестать бояться.
Я от усе життя чогось боявся, а тепер не боюся.
Вот я вот всю жизнь что-то боялся. Вот сейчас я не боюсь.
Костянтин знає, що буде важко. Колись він був успішним менеджером, а тепер повинен починати усе з нуля. Але він не падає духом, планує вивчити іспанську мову і вступити до університету. Про повернення назад в Росію не може бути й мови.
Should sex work be allowed or banned in Europe?
Секс-праця повинна бути дозволена чи заборонена в Європі?
Well, it's a hot-button issue the countries in the European Union can't agree on.
Це гостре питання, в якому країни Європейського Союзу не можуть дійти згоди.
Various models of sex work regulation exist, with Germany having opted for a full legalization approach.
Існують різні моделі регулювання секс-праці, причому Німеччина обрала шлях повної легалізації.
Like in most other E U countries, prostitution is legal here.
Як і в більшості інших країн Європейського Союзу, проституція тут легальна.
Sweden, on the other hand, supports a less lenient model.
Швеція, в свою чергу, дотримується менш лояльної моделі. Купівля сексуальних послуг там вважається кримінальним злочином, а от продаж сексуальних послуг – ні.
Buying sex is a criminal offense, while selling sex is not. Let's take a look at the implications of sex work in Sweden and Germany.
Давайте поглянемо на ситуацію з секс-працею у Швеції та Німеччині.
Гамбурзький район Санкт-Паулі. Тут знаходиться Репербан і його квартал червоних ліхтарів. Тут секс-праця сприймається як звичайний бізнес, особливо чоловіками.
Це невід'ємна частина Гамбургу.
Die machen ja Geld.
Вони заробляють на цьому гроші, ну що тут скажеш? Людям цього хочеться.
Die Leute haben Bock.
У Санкт-Паулі секс – це туристична фішка, яка приваблює людей з усього світу. Існують навіть екскурсії так званою «милею гріха».
Bordelle sind beispielsweise auch die Striptease-Lokale hier auf Sankt Pauli.
Стриптиз-клуби в Санкт-Паулі – це ще й публічні будинки.
Würde man sich da reinsetzen, Bier trinken, dann dauert das auch nicht lange und irgendjemand macht das Angebot, dass man mit der Tänzerin auch noch auf Zimmer gehen kann.
Якщо ви присядете випити пива, то незабаром вам запропонують кімнату з танцівницею.
Проституція у Німеччині легальна. Мета такого ліберального законодавства, яке діє в країні вже понад двадцять років, полягала у тому, щоб дати цим жінкам доступ до таких послуг, як охорона здоров'я та страхування на випадок безробіття. Але й були й інші наслідки. Багато людей з-за кордону тепер приїжджають до Німеччини, щоб купити секс, в тому числі у жінок, які продають його не з власної волі. Як, наприклад, Тереза із Африки. Через страх за свою дитину та родину вона хоче залишитися анонімною. Її привезли до Німеччини нелегальні переправники. Тереза розповідає, що винна їм шістдесят тисяч євро і що їй доводиться заробляти ці гроші на вулиці, працюючи повією.
The traffickers, because of their greedy nature, they want to have money, more money, and more money, not considering what the girl goes through.
Ці переправники через свою жадібність хочуть мати все більше і більше грошей, не задумуючись про те, через що доводиться проходити дівчатам.
Never pictured myself planet Earth doing such a job.
Я ніколи в житті й подумати не могла, що буду займатися такою роботою.
Щоб натиснути на неї, торговці людьми навіть розлучили її з дитиною.
That night is one night I will never forget in my life because
Ту ніч я не забуду ніколи в житті.
the feeling was, I don't know how to explain it.
А вони забрали у мене дитину, штовхнули мене і замкнули на веранді.
They held my child up inside and they
Моя дитина плакала там, доки не заснула.
locked me in the veranda. My child was crying inside. They heard that my child was crying.
Потім близько першої години ночі вони відчинили двері, щоб я могла зайти всередину.
Until he fell asleep. Then around one at night, before they opened the door for me to Get inside.
Примус жінок до секс-праці у Німеччині карається законом. Але, боячись звернутися до влади, Тереза залишилася у тіні. У Німеччині близько тридцяти тисяч офіційно зареєстрованих повій. Але вважається, що кількість нелегальних секс-працівниць у десятеро більша. Активістка руху за права жінок Нора Еверс каже, що Німеччина перетворилась на бордель Європи. На її думку, німецька модель не спрацювала.
Deutschland fördert mit seiner liberalen Gesetzgebung einfach ein System, das Frauen faktisch ausbeutet und zu einem, äh, und zu einer Ware degradiert und ähm, dem Freiern und Männern das Recht gibt, einfach ja, für dreißig Euro um die Ecke sich Sex zu kaufen mit einer Frau.
Ліберальні закони Німеччини сприяють системі, яка експлуатує і принижує жінок, перетворюючи їх на товар. Вони дають чоловікам право купувати секс із жінкою за тридцять євро.
Для Еверс підхід Швеції до регулювання проституції – взірець для наслідування. Так звана скандинавська модель знаходить все більше прихильників у Німеччині. Гельсінборг на західному узбережжі Швеції. Матіас Льов – офіцер поліції, який їде на завдання під прикриттям. Він відповідає за вистежування покупців сексуальних послуг у своєму рідному місті.
People buy sex, you know, like twenty-four seven, but we can also see an, uh, an increase or a spike during, you know, lunch hours and, and just when people, uh, get off work, you know, between maybe four and six.
Люди купують секс цілодобово. Але все ж можна помітити збільшення або сплеск під час обідньої перерви, а також коли люди закінчують роботу, десь між четвертою та шостою годинами вечора.
The internal human struggle for, for a police officer.
У Швеції купівля сексуальних послуг незаконна. Для Льова та його колег секс-працівники – просто свідки.
It's like, you know, these old movies where you portray.
Переслідують лише їхніх клієнтів. Це перша адреса у його списку. Льов сподівається сьогодні затримати клієнта.
So now it's just a waiting game.
Тепер треба просто чекати. Деякі злочини легше зрозуміти, ніж інші.
Some crimes are easier to explain, you know. If you, you've been drunk, uh, you know, got into a fight, maybe hit someone.
Якщо ти був на підпитку, влаштував бійку і, можливо, вдарив когось, кожен може поставитися до цього з розумінням.
Everyone can relate to that and understand it. But buying sex is, uh, is a shameful crime.
Але купувати секс – це ганебний злочин.
У столиці Швеції Стокгольмі більше немає кварталів червоних ліхтарів.
Will definitely give you a call if something happens, because then there's there's a trust, right?
Частково завдяки Сімону Хекстрьому, головному експерту шведської поліції з питань проституції.
We have to ask ourselves the question, what would the situation look like if it was allowed, if it was legal to actually buy sex and to actually run a brothel?
Ми повинні поставити собі питання, якою була ситуація, якби це було дозволено? Якби було легально купувати секс і фактично мати борделі?
Then we are most uh, convinced that the situation here would be a tragedy, because Sweden is, is a rich country.
Ми впевнені, що в такому випадку ситуація тут була б трагічною, тому що Швеція – багата країна. Тут на цьому можна заробляти багато грошей.
There is a lot of money to be, be made.
Повертаємося до Гельсінборгу. Матіас Льов та його колеги, розсівшись по різних автомобілях, чекають на клієнта.
У нас тут потенційний клієнт.
Uh, we have a potential customer right now.
Ті, кого спіймають на виході з помешкання секс-працівника, отримують великий штраф, розмір якого залежить від їхнього доходу. За повторний злочин можна потрапити до в'язниці.
The fourth apartment, top floor, on the left.
Четверта квартира, верхній поверх зліва.
So we're right on location.
Отже, ми на місці.
Поки його колеги везуть підозрюваного клієнта до відділку, жінку допитують як свідка. Цього разу це не іноземка. п'ятдесятирічна шведка продавала сексуальні послуги з відчаю. Вона намагається погасити податковий борг свого колишнього чоловіка.
Я намагаюся час від часу заробляти таким чином трохи грошей. Удень я працюю у кол-центрі.
Потім соціальна працівниця, яку викликали на місце події, пропонує жінці допомогу, щоб вийти з проституції. Це теж частина шведської моделі. Але навіть покупці можуть отримати допомогу у Швеції. Наприклад, від соціальної працівниці Марії Йоханссон. До неї звертаються люди віком від вісімнадцяти до дев'яноста років із проханням допомогти їм припинити купувати секс-послуги. А деякі звертаються по допомогу, тому що взагалі не хочуть починати.
För det finns ju de som ringer till oss till exempel och säger jag på att surfa jättemycket, jag behöver hjälp nu för det känns som att jag är på väg att köpa sex.
Є чоловіки, які дзвонять нам і кажуть: здається, я на шляху до купівлі сексу, мені потрібна допомога. І те, що вони звертаються по допомогу, щоб зупинити це до того, як воно станеться, це дуже позитивний розвиток.
Och då är, blir det ju liksom ett stopp att man söker innan. Och det är ju jättepositivt.
Відтоді, як вона перестала продавати секс-послуги, Анна Ліден бореться проти ідеї нормалізації проституції. Її колишній хлопець змусив її до цього силою.
Between the age of seventeen to twenty-three, I sold sex four or five times a week, uh, three to eight men every day.
Із сімнадцяти до двадцяти трьох років я продавала секс-послуги чотири-п'ять разів на тиждень. Від трьох до восьми чоловіків щодня.
Вона вважає, що шведський закон – це важливий перший крок, але каже, що потрібен сильніший контроль за його дотриманням.
All the politicians are doing is increasing the punishment uh, from getting a fine to getting like a small prison sentence.
Усе, що роблять політики, це посилюють покарання від штрафу до невеликого тюремного ув'язнення.
Um, but I don't uh, think that men are afraid of getting caught.
Але я не думаю, що чоловіки бояться бути впійманими.
Повернувшись до Санкт-Паулі у Гамбурзі, ми зустрілися із секс-працівницею Ундін де Рів'єр на фотовиставці, присвяченій секс-праці. Деякі із її хороших друзів дозволили фотографувати себе. Її обурює, що в Німеччині все більше людей хочуть заборонити купівлю сексуальних послуг.
Wir sehen, dass dort, wo die Nachfrage verboten wird, verändert sich die Kundenstruktur.
Там, де попит опиняється під забороною, змінюється клієнтура.
Das heißt, ähm, diejenigen, die nicht gegen ein Gesetz verstoßen wollen, versuchen vielleicht weniger Sexarbeit in Anspruch zu nehmen oder woanders, während ähm, da dann die übrig bleiben, für die es okay ist, Regeln zu übertreten.
Тобто ті, хто не хоче порушувати закон, можуть спробувати обійтися меншою кількістю сексуальних послуг або знайти інші варіанти. І залишаться лише ті, хто не цурається порушувати закон.
Вона вдячна ліберальним законам Німеччини.
Wenn Wenn mich jetzt Menschen kennenlernen, dann sehen sie natürlich, dass ich meinen Job gerne mache und ähm, dass ich sogar richtig Spaß dran habe.
Коли люди знайомляться зі мною, вони бачать, що я люблю свою роботу і отримую від неї задоволення.
Und dann heißt es immer, ja, du bist aber die Ausnahme, aber die armen anderen äh, verschleppten äh, Menschen gehandelten und so weiter.
Але потім вони завжди кажуть: так, але ти виняток. А як же інші бідні люди, які стали жертвами торгівлі людьми?
Und ich finde es immer super schwer zu erklären oder rüberzubringen, was das für ein riesen breites Spektrum ist an Lebensrealitäten.
Мені завжди дуже важко осягнути, наскільки широкий цей спектр реальностей.
У той час, як у Німеччині навіть повії розходяться у думках щодо законодавчих норм, у Швеції більшість підтримує заборону на купівлю сексуальних послуг. Матіас Льов повернувся до поліцейського управління Гельсінборга. Заарештований клієнт досі очікує допиту.
У мене не буває спонтанних проявів симпатії, коли я працюю.
I don't have any feelings of when I'm working, but for them, the ones who buy sex, I don't feel very much actually.
А стосовно тих, хто купує секспослуги, я взагалі не відчуваю нічого особливого.
I feel more for the girl who is put in a place where maybe she doesn't want to be.
Я більше співчуваю дівчині, яка опинилася там, де вона, можливо, не хотіла б бути.
Підозрюваний продовжує заперечувати звинувачення, але зразка Д Н К швидше за все буде достатньо, щоб визнати його винним.
I believe tonight when me and my team will go to bed and we look ourselves in the mirror, we think that we have done the different, done difference for someone today.
Я вірю, що ввечері, коли я і моя команда будемо лягати спати і подивимося на себе в дзеркало, ми подумаємо, що сьогодні ми щось для когось змінили.
Потім Матіас Льов виводить підозрюваного клієнта. Чи був цей візит до секс-працівниці його останнім, невідомо, навіть у Швеції.
Чи знаєте ви секрет довготривалого щастя?
Do you know the secret to long-lasting happiness? Ask the Finns if you don't.
Якщо ні, то запитайте у фінів.
Finland ranks as the happiest country in the world according to the World Happiness Report for the seventh time in a row.
Фінляндія вже сьомий рік поспіль стає найщасливішою країною у світі, згідно з дослідженням Всесвітнього рейтингу щастя. Тісний зв'язок людей з природою там сприяє такому високому показнику, кажуть дослідники, незважаючи на довгі холодні зими з малою кількістю денного світла.
People's close connection to nature contributes to the rating, say researchers, despite long, cold winters with little daylight. And the Finns actually learn to be happy.
І фіни навіть вчаться бути щасливими.
Even for modern art lovers in major cities, it can be difficult to find the time to visit an exhibition.
Навіть шанувальникам сучасного мистецтва у великих містах буває важко знайти час, щоб відвідати виставку.
In a secluded small town even more so.
А в маленькому затишному містечку тим паче. Але що як мистецтво саме прийде до вас?
But what if the art came to you?
Тут у нагоді стане мобільний музей.
That's where the Mobile Museum fills in.
Це вантажівка з вантажем сучасного мистецтва, яка курсує сільською місцевістю Франції і робить мистецтво доступним для тих, хто живе у віддалених громадах, таких як Сент-Ескобіль.
It's a truck with a load of contemporary art, crisscrossing rural France and making art accessible to those in remote communities like Saint-Escobille. That brings this week's edition of Focus on Europe to an end.
А на цьому ми завершимо цьоготижневий випуск «Європа у фокусі». Сподіваємося, вам сподобалося.
Hope you enjoyed the show. Thanks for watching.
Дякуємо за перегляд і до зустрічі!
Bye for now.